концерт Джастіна Тімберлейка. В своєму житті я не бачила нічого красивішого за цей музей. Справа не в якості твоїх робіт, а в тому, як ти продаєш людям. Друзі, всім привіт! Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Каріна, обов'язково підписуйтесь, будемо з вами знайомитись. Тут я розповідаю про своє життя в Австрії після життя в Америці. Також я фотограф, тут можете побачити мої роботи. Так, і сьогодні у нас дуже важлива місія. Я їду в Ікею, тому що через декілька днів приїжджає до мене в гості моя подружка з Києва, і треба докупити деяких речей. Тому я зараз йду в Ікею, буду обирати. Сподіваюся, що цей влог буде дуже цікавим, тому що я думаю, що я зі своєю подружкою буду ходити по всім типу туристичним локаціям і дивитися з нею відень, <laughs> тому що коли ми були тут декілька років тому, ой, що я кажу, коли ми тут були вперше до Америки, ми так, типу, трошки гуляли, але побачили не все. І коли я приїжджала до Відня туристом, я також бачила не все. Тому я думаю, що цього разу, в цьому влозі, ми побачимо з вами відень разом. А зараз ikea time. Також сьогодні у Відні просто нереальний вітер, як в принципі і завжди. Тому сьогодні так, трошки прохолодно, 17 градусів. Але мені подобається. Не жарко. Друзі, я хочу сказати, що ціни ростуть скрізь просто. Подивіться, ось ці рушники, тут 4 штуки. Ми декілька місяців тому купували за 2 євро. Зараз вже 4. Як вам такий скачок? Типу, воно не дуже дорого, але просто те, що воно виросло в 2 рази, це жесть. Є порада, про яку ніхто не питав, але я розказую. Довелося перезаписувати відео, тому що в кадр увійшли люди, і я думаю, що це не дуже класно вставляти їх обличчя в мої відео. Я хотіла розказати, що такий вам лайфхак. Є отакі стакани. Вони є в Zara Home, але я не знаю, чесно, скільки вони коштують в Zara Home, але в Ікеї вони коштують за 4 штуки 13 євро. Ось таке. Тому я хочу такі взяти. У нас є вдома такі, типу, маленькі, я показувала. І тепер хочу великі, типу, для айс-лати, для айс-ті, щось таке. Тому беремо. Знову хтось вліз. Подивіться, які тут є цікаві трубочки. Типу, і трубочка, і ложечка, щоб там виймати щось, можливо, там, не знаю, лимонад, тапіоку або щось таке. І ось якісь бамбукові, але мені не подобається. Мені подобаються оці кольорові. Можливо, зараз візьму такі Літні. Я трошки тут потерялась <laughs> в виборі цих ковдр. Ой, тут є такі, типу, холодні. Оці три. Типу, на літо. У нас, здається, отака. У нас середня. Дуже, дуже класна ковдра. І я не пам'ятаю, це та вона чи ні. Є отакі прям пухові, типу зовсім на зиму, якщо спати з відкритими вікнами. Я спочатку хотіла, типу, взяти, щоб була друга ковдра у нас вдома тепла, а потім подумала, ми жили з такою ковдрою на Airbnb квартирі, і під цією ковдрою було просто неймовірно спекотно. Я не знаю, як буде взимку, але зараз можна, в принципі, і таку взяти охолоджуючу. Просто я не хочу брати ту саму ковдру, яка в нас вже є, тому що це будуть дві однакові ковдри, і не хочу брати її іншого розміру, тому що під ковдру іншого розміру треба буде купувати нову постільну білизну. <laughs> А у нас зараз на квартирі навіть просто одна є наша, і все. Ще є ту, яку ми прислали з Америки, але вона менша за розміром, ніж наша зараз. Тому написала Андрію, зараз питаю, що він хоче. <laughs> Якщо що, будемо брати цю ковдру, яка, типу, холодна. Боже, я не знаю, сьогодні у людей таке враження, що просто метроградний Меркурій, ретроградний, <laughs> метроградний, як метроград в Києві. Просто я стою, записую себе, чел сам підходить до мене і потім каже, що я не хочу бути у вашому відео. Я також не хочу, щоб ти був в моєму <laughs> відео. Просто, я не знаю, люди ніби тут якісь дикі, мені <laughs> здається, що в Україні навіть спокійніше відносяться до того, що ти записуєш щось. Після Америки, особливо після Нью-Йорку, я взагалі в шоці, що такі питання виникають. Типу, не хочеш бути відео, ну не лізь, типу, в кадр. І я просто, я не ходжу, я не тичу камерою перед всіма людьми, я просто записую себе. Чел сам підійшов і потім почав мені там щось розповідати. Крінж. Тому, друзі, важка це робота бути блогером в сучасному світі, де люди просто динозаври. Коротше, я все купила, їду зараз додому. Сьогодні ще в нас ми вирішили піти в кіно на Формулу 1 з Бредом Пітом. І нарешті просто був сеанс в IMAX на англійській. Тут, ну, звісно, що тут фільми на німецькій, але є також англійські сеанси і ще є українські, бувають мультики. Але нам сьогодні пощастило, що біля нашого дому На сусідній станції метро кінотеатр, де буде показ на англійській і ще в IMAX. Тому сьогодні йдемо. Біжу додому. Сподіваюся, що встигну ще трошки обробити зйомку, тому що щось я зовсім розслабилася і вже скоро потрібно віддавати фотки, а я ще не закінчила. Але я встигну, як завжди. Ви не питали, а я вам розкажу, звідки прекрасна ця моя куртка. Так, це Zara, чоловічий відділ. Я взяла її на знижках. Нещодавно були знижки в честь дня народження Зари і всієї цієї історії. І ось в чоловічому відділі висіла ця чудова така коров'яча куртка. Здравствуйте. Кай, розпаковку. Розпаковка! Починаємо зі стаканів, про які я розказувала. Отакі. Та блін, пузир. Не догледіла тут пузирик такий маленький. Блін, і тут. Два рушника. Один великий і один поменше. Такі капці гостьові, маленькі і великі. Ковдра. Отака штука, тому що ми свої десь загубили. Отака штука в поличці, типу підстілка, не знаю, як її назвати, типу пластикова. Підставочки під стакани. Щоб наш чудовий стіл не псувався від гарячого або якихось коктейлів. І отакий типу піднос. Я не знаю, він коштував там щось євро 50. Просто я не знаю, в ліжко щось носити. Не дуже естетик, але то, що естетик, коштує дорожче. Десь 40, 50, 60 і вище євро. Потім якось. І отакі зіплоки, тому що всі наші закінчилися. Хопача. Такі маленькі. В основному це для кая корму. <laughs> To go. Все. Все це вийшло на 60 євро. Все, зараз будемо збиратися в кіно.
Так, я зрозуміла, що мені взагалі некомфортно записувати відео і влоги, коли поруч зі мною хтось є, особливо коли це мої друзі, тому що нам зовсім не до відео, ми спілкуємося, щось обговорюємо, і це класно. Але зараз я йду на зустріч з дівчиною-фотографом. Вона приїхала з Берліну на декілька днів у Відень, і тому я вирішила написати їй, і щоб ми зустрілися, поспілкувалися, познайомилися. Тому зараз іду на зустріч. Сподіваюся, що пройде все нормально, тому що, знаєте, кожного разу, коли я зустрічаюся з новими людьми, я, в принципі, екстраверт. Я дуже люблю спілкуватися з людьми. Але кожного разу я дуже хвилююся, ніби це якесь побачення, якийсь тест. <laughs> Ну, так буває. Але завжди все проходить нормально. Сподіваюся, що сьогодні також. І у нас, звісно, будуть теми поспілкуватися. Ми ж обидві фотографки. Фотографки. Я не люблю фемінітиви, тому дві дівчини-фотографа. Отак от. І сьогодні у нас в меню чудовий, прекрасний відень. Боже, яка краса. Я вже закінчила свою зустріч з дівчинкою. І, знаєте, я дуже здивована, що вона не працює як фотограф full-time. Тобто це її part-time робота, і в неї ще одна робота. І для мене це прям дуже виникає питання. У неї там більше 10 тисяч підписників в інстаграмі. У неї дуже класні роботи, прям дуже. І вона все ще працює, типу, не full-time. Це дивно, тому що роботи класні. І <laughs> тут я зрозуміла, що справа не в якості твоїх робіт, а в тому, як ти продаєш людям свої послуги. Всім привіт, любі друзі! Я вже така намарафечена. Сьогодні ми з подружкою йдемо на концерт Джастіна Тімберлейка. Я цього чекала декілька місяців. Показую свій сьогоднішній аутфіт, який я буду одягати. Це буде отака от спідничка. І я взяла у Андрія таку футболку. Коротше, як одінусь, покажу. Будемо сьогодні слухати Джастіна. Насправді, Джастін Тімберлейк — це просто мрія мого дитинства. <laughs> Тому, коли я побачила, що він приїжджає все ж таки у Відень, ну просто іду.
До речі, тут по всій цій території є всілякі штуки, де можна купити коктейлі, їжу якусь. І це не на стадіоні, а тобто перед. Це дуже круто, і взагалі тут ціни, типу ці коктейлі по 10 євро. В принципі, як скрізь у Відні, може трошки навіть дешевше, але за якість не знаю.
Turn you into my night and day. I get something so familiar.
Всім добрий день! Сьогодні я їду в музей. Я дуже хотіла потрапити в цей музей у Відні. Сьогодні там робимо зйомку. І вау, який вітер! І зйомка у мене буде з парою. Вони, типу, блогери, хлопець-модель, дівчина-блогер. І скажу так, що комунікація з ними була прям дуже важка. Ну просто дуже. Я могла чекати відповіді там один день, 2 дні. І це просто вимотує, тому що ти не можеш нічого планувати. І ось, наприклад, у нас сьогодні зйомка в 13:00, і я тільки в 11:30 отримала аутфіти на ствердження. Дуже, дуже важко. Але головне, я сподіваюся, що все пройде швидко, гладко. Я зніму те, що планую, і потім детальніше розкажу про цю зйомку. Не хочу сильно заглиблюватися У тему фотосесій, можливо, буде якийсь інший відос окремо про цю тему, про фотографію в Австрії, у Відні, і, можливо, порівняння зі сферою фотографії в Україні і в Америці. Вхід коштує 21 євро, здається. Якщо брати офлайн, то 23. Я планую просто купити цей квиток і ходити там просто до самого закриття. Я сподіваюся, що воно того вартує. Ну все, я помчала. Так, пряма трансляція з музею. Наша зйомка вже закінчилася, все пройшло дуже прикольно і класно, я розповім про це трошки пізніше. Трішки ми відгребли від бабуськи австрійської. Я зараз вирішила тут залишитися, тому що вхід коштував 21 євро. І просто так викидати ці гроші не годиться. Тому я зараз буду тут ходити, насолоджуватись. Тут просто нереально красиво. Тут, знаєте, ще такі, типу, темні завіси. І виглядає так, ніби на вулиці вже дуже темно і вечір, тому не зрозуміло, який час. Боже, як гарно. Мама рідна. Ще тут дуже цікаво, що тут є скрізь ці лавочки, <laughs> як в Харкові. І тут можна прямо сидіти перед картинами скільки хочеш. Просто роздивлятися, насолоджуватися. Це прям дуже клас, лайк. Я була не в багатьох музеях, тому що для мене це дуже нецікаво. Але картини, галереї я люблю. І тут, ну, прям вайб, плюс вайб. <laughs> Класно. Оця картина мені прям дуже сподобалась. Я тут фоткала свою пару. Ну, яка ж гарна, правда? Мені аж стало цікаво, що це взагалі за картина. Я спитала у чата GPT, розказую вам. Ця картина називається «Тріумф Венери», і навколо неї скачуть багато купідонів. Тепер зрозуміло, чому ця картина мені так сподобалась, тому що вона символізує кохання, життя і родючість. Дуже цікаво. Всередині це Венера, і навколо неї ці, як їх <laughs> називають, малих цих купідонів. Подобаються мені такі картини з їжею. <laughs> Це ніби люди в ті часи, типу, фоткали свою їжу, як ми зараз. <laughs> Віддає таким вайбом, але дуже гарно. Тут ще таких декілька картин. Все як треба. Там півко, <laughs> рибка, схожа на сельдь, лучок, хлібчик. Все як треба. Зараз просто сфоткав це все і готово. <laughs> Раніше люди витрачали на це просто дуже багато часу. Малювали це все. Ну, шикардос. Також тут є така прикольна штука. Тут, дивлячись, під яким вуглом дивишся, типу вона як 3D. Отак от. А якщо з цього боку, то там он собачка нормально виглядає. Клас. Маємо тут картину Адама і Єви, але для мене це заставка серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Я далека від всіх цих релігійних історій, але дійсно дуже класно. Нарешті я дійшла до картини з Вавилонською вежею, і подивіться, тут багато людей, тільки що було ще більше, але в них там біля картини є типу QR-код з переходом на сайт. Зараз показую. Розповідаю, що картина в дуже класній якості. Тут можна, типу, роздивитися Наближати отак от. І в цілому виглядає дуже цікаво. Якщо ви знаєте там, я не знаю, це легенда або не легенда, або якась релігійна історія, не знаю що, про Вавилонську вежу, що коли вона розпалася, типу, всі люди почали розмовляти різними мовами в цьому світі. Пам'ятаю, ми проходили це в школі. Дивіться, тут можна отак от наближати, і тут навіть видно такі деталі. Як вам? Дуже цікаво. Виглядає просто супер. Тут навіть отакі людей можна побачити, тому лайк за це. Отут також люди. Боже, оце дійсно прикольно, тому що на самій картині ти цього не побачиш, тому що туди не можна підійти прям дуже близько. Плюс там купа людей, які роблять фотки, і ти не постоїш, не пороздивляєшся це. А ось з цією, типу, інтеракцією, я не знаю, як це назвати, interaction, можна пороздивлятися картину. Не тільки цю, а ще й інші цього автора. До речі, тут є такий заклад. Якщо ви захочете сюди потрапити, то вам все одно доведеться купити квиток до музею і тільки потім прийти в цей заклад. Отакі от правила. Якщо чесно, то в своєму житті я не бачила нічого красивішого за цей музей. Це... У мене просто слів нема. Я дуже хочу, щоб Андрій сюди також сходив, і також хочу, щоб ви сюди сходили, тому що дійсно вартий уваги цей музей. Я як не любитель музеїв, мені дуже сподобалось. Просто нереально. І я вже тут, я не знаю, декілька годин, я вже дуже втомилась, тому йду. Боже, тут світло вийшло, подивіться, подивіться, як світить. Magic просто. Так, фух, все, я вийшла, я втомилася просто дуже сильно. Розказую, як пройшла наша зйомка. Насправді зйомка пройшла чудово, але було так багато людей, просто неймовірно. І я не знаю, чому сьогодні четвер, не вихідний, а людей просто дуже багато. Ще в цьому музеї не заборонено знімати, тобто тут багато людей з камерами, і зйомки тут також дозволені. Але до нас домахалася якась бабуся. Типу, що ви мені тут картину закриваєте, а ось, типу, ви тут не насолоджуєтесь цим, а просто фоткаєтесь. І я на неї дивлюсь і думаю, бабуся, ну блін, що таке? Насолоджуйся собі своєю картиною, блін, почекай секунду. І просто прикол в тому, що ми перші прийшли туди, нікого там не було, ми фоткаємося, а потім вона підходить, сідає і потім каже, що ми їй заважаємо.
Sorry, блін. Друзі, всім привіт. Я трошки прихворіла, але сьогодні ми йдемо з вами в зоопарк. Це віденський зоопарк, він найстаріший в Європі, можливо, навіть в світі, але я точно не знаю. Якщо знайду, напишу тут точну інфу. І ми вже там були, там дуже класно. Тварини знаходяться в дуже класних умовах. І зараз буду показувати. Я, чесно, я обожнюю тут контактний зоопарк. Тут є маленькі такі козочки і кролики. <laughs> Я йду туди заради цих кіз. Обожнюю кіз. Тут оранжерея. Я вже думала завершувати цей влог, але не можу не поділитися. Ми любимо матчу, і раніше ми вдома пили матчу, але Карішка, коли збирала речі з Америки сюди, вирішила виконати цей вінчик. Тому Карішкин чудовий чоловік зайшов в азіатський магазин і купив нам новий вінчик. Тому зараз буде матча.